Mercado Central, центральний ринок Valencia. Ось центральний вхід. Бачите, скільки тут людей зранку. Тут можна поснідати, багато food kort. І подивіться, який головний вхід. Що? Пішли всередину. Пройдемось по рядах, подивимося, що ми тут можемо знайти. Це м'ясний ряд. А он, бачите, і риба є також, копченості, хамон, оливки. Вон, бачите, вялені осьминоги, горішки, це все до пива, свіже м'ясо. Так. Звичайно, посуд для приготування паелі, ще трошки сувенірів. Це також м'ясо. Це солодощі і, бачите, всілякі сиропи для виготовлення пирогів і тортів, меренги, турон. Це така відомі солодощі, халва, яка подається обов'язково на різдвяний стіл. І це валенсійська така визитівка. Так, а це що? Тут сири, ноги, хамон, вермут, сангрія. Можна прямо, ось, бачите, купити собі склянку сангрії і взяти ось такий перекус. Це буде коштувати вам 3 євро. Можна навіть продегустувати одразу оливкове олії різні. Так, дивимось далі. Знову м'ясо.
До речі, іспанці просто так не купляють нічого на ринку. Вони обов'язково поговорять про всіх родичів, про всі новини. Я це споглядала неодноразово. Ну що, ми йдемо далі.
I understand.
<laughs> Так, що тут? Ага, тут, бачите, черга за свіжим м'ясом. Тут турон знову ж таки. І соуси різні. Але ми пішли, я йду за Єспером, тому дивіться, ось в'ялені туші для гурманів. Келих вина 2,5 євро. 3 сангрії за 10 євро. Це для тих, хто прийшов сюди поснідати. Тут стільки делікатесів, що очі розбігаються. Так.
Secondo me ti conviene comprarla. Sì, dai.
Набори для виготовлення паелії, шафран. Так, це що? Це паприка, спеції всілякі, приправи. Бачите, скільки всього. Різні олії, знову ж таки. Шоколад іспанський. Ну і, звичайно, турон, його теж можна тут спробувати з різними начинками. Тут рис для виготовлення паелії, яйця курки. Так, ну і знову
We should do a Valencia reunion.
хамон. А це Єспер мені маше. Щось він вже вирішив купити. Ось дивіться, що він замовив. Традиційну сангрію і Агва ді Valencia. Це взагалі такий міцний напій, я б сказала, який п'ється як компот. Помаранчевий сік, шампанське, кава іспанська, джин і водка. Ну що, зараз підемо пробувати з делікатесами. Добре, що ми взяли один на двох. Ну що, ми трохи спробували напоїв іспанських. Йдемо далі. Так, тут така велика сувенірна лавка. Знову солодощі, сушені фрукти, турон.
Там свіжі фрукти, шоколад. Також, бачите, лимон в шоколаді, кунжут в шоколаді, банан в шоколаді, фрукти в шоколаді, просто свіжі фрукти, соки можна одразу купити.
Tenemos un servicio de taxis a su disposición.
Так.
Puede solicitarlo en cualquier puesto del mercado o en atención al cliente.
Тут знову соуси, вина, пиво, делікатеси. Так, що ще? Ага. Сири, ковбаси. А тут можна купити сушені також фрукти для всіляких тортиків, пиріжків, яйця, м'ясо. Ну, йдемо далі. Сири.
Perdone.
Так. Що це в нас? Ага, це, бачите, в желе всілякі овочі, м'ясо, сири в соусах якихось, паштети. Так. Оливки. Оливок тут просто море. І вони такі різні, різні, різні. З начинками, без начинок. Можна взяти собі за 1 євро коктейль з різних оливок. Так, яйця. Дивіться. Гусячі, утячі, курячі, будь-які. Мед. Так, пивна лавка. Крафтове пиво на різні смаки. Можна його тут продегустувати, до речі. Сири, ага. La Bodega de Fromage. Сирна лавка. Ось ми з вами в самому центрі цього величезного ринку. Єспер ще допиває свій коктейль. А дивіться, яка краса зверху. Так, зараз. І йдемо далі. Треба обрати якийсь напрямок. Давайте тут підемо.
Горіхи, чіпси, хамончик, ковбаски, сирочки. Просто краса неймовірна. О, за 2,50 здоровезний собі сендвіч можна взяти з сиром іспанським та хамоном. Тут свіжі овочі, а це свіжа випічка солодка. І не тільки, он там хлібчик продається. Вже бачите, це ми ж прийшли не на відкриття, вже половину продали. Багато валенсійців купляють продукти саме на ринку. Вони знають продавців, розмовляють з ними. Так, це вже готові закуски. І знову хамон. Оце дивіться, патісончики чи маленькі тиквочки, гарбузики. Так. Тут напівфабрикати, свіжі, не заморожені, свіже м'ясо, овочі. До речі, томати – це моя пристрасть, і я мимо них не ходжу зазвичай, але тут стільки всього хочеться зняти, що поки що обійдемо їх стороною. Так, знову хамон, свіже м'ясо. Так, а тут можна вже готове щось купити, якісь смаколики, піцу, хліб. А майже вже попродавалися. Це вже середина робочого дня для продавців. Так. Ага, а тут вино і знову ж таки хамон, і можна знову собі вибрати якийсь такий маленький пакуночок смаколиків. Так, вон, бачите, салат, цикорій, свіжа цибулька, м'яско. А тут що? А це Якісь, ага, фініки з фісташками, бачите? Інжир з якимись горішками. Вкусняшки, цукерочки такі натуральні. Так. Йдемо далі. Якщо ви довго стояли в чергах і зголодніли, можна навіть тут паелью поїсти, крокети, свіжі напої. Так. Знову сирочок і хамончик. О, а тут ще й бачите, яке краса. Домашній сир, вялені томати, всілякі мазанки, намазанки, сири. Так, і тут вже черга, то ми трошки обійдемо їх. А дивіться, які тартас, всілякі галетас. Це для закусок, для пива. Цікаві штучки. Йдемо далі. Так, на ось цю сирну лавку подивимося <clears throat> збоку, тому що черга. Не хочу штовхати людей. Тут знову шоколад, солодощі, горіхи, томати. Ага. Овочі. Гуляємо. Ми вже з вами, до речі, гуляємо 14 хвилин, а ще й половини не обійшли. А мені подобається. Так. А дивіться. Ням-ням. Щось ми зараз собі ще фруктів якихось прикупимо. Так. Що в нас тут? Теж закуски. Паелья. О, можна тут і поїсти, поснідати. Вже щось більш серйозне замовити, не тільки хамон з сангрією. Кавуни, курки, frutas chatas. Так, я хочу ось це подивитися, що це. Ага, сок кокосовий. Фруктові такі салати. О, оце, бачите, оце справжній пім'єнтос. Ось такі в них перці. До речі, в Валенсії навіть пам'ятник є пім'єнто.
Oui.
І томати. Такі томати були тільки у моєї бабусі на городі, коли я жила на Кубані ще. Так, красота. А ну дивіться, що тут.
Ага. До речі, вже тема варити кукурудзку. Так. Рухаємося в іншому напрямку. Ага, ось дивіться, тільки я розвернулася на інший напрямок, і Єспер каже, як ти зробиш вже свій тур по цьому ринку, ми маємо повернутися сюди і випити пива. Ну, добре, чому ні? Ми сьогодні на відпочинку. Овочі, олійки. Знову овочі, олійки. Оце ще пім'єнто, дивіться, який здоровезний. Вау. Окей. Що? Здоровезні. І томати, бачите, які? Красавці. Так. Ну, вже майже обійшли. Лишилася остання чверть. Ось о манюнькі, бачите, баклажанчики, гарбузики. Так. М'ясо тут багацько, будь-якого. Оце, бачите, ягня колись були. А це, мабуть, порося колись було. Сири. Так, ось бар. Ми в нього повернемось трошки пізніше. Угу. Єспер теж якісь фотки робить. Добре. Оливки. Оце море задоволення. До речі, бачите, в них мариновані боби. Я такого ще не пробувала. Тут треба спробувати. Сушена в'ялена рибка. Угу. Так, всілякі крупи, консерви. Оце ми кругами навколо цього бару ходимо. Ой! Ходимо кругами навколо бара. Я думаю, що вже прийшла пора сістися і отримати задоволення від цих фантастичних фруктів, їжі та напоїв. Всіх люблю. Бувайте! Перша відпустка за 2,5 роки, мені здається, вдалася вже, тому що ми відвідали центральний ринок Валенсії.